Можемо йти далі, так? Наступним надаю слово Надії Шейкіній, також випускниці нашої кафедри, яка нам зараз розповість про особливості асиметричного синтезу. Будь ласка, Надія.
Вітаю, шановні колеги, дякую за запрошення. Дуже приємно бачити знайомі обличчя. І якщо можна, ага, звернула вже презентацію. Я, оскільки моя, моє життя, ну, майже половина вже життя пов'язане з Національним фармацевтичним університетом, не дивно, що ем, ми підходимо, ну, мій підхід до біофізики якраз з молекулярної точки зору стосуватиметься ем, фармацевтичного виробництва і взагалі фармації. Були певні наробітки і навіть дві дисертаційні роботи захищені з приводу цього у нашому університеті. А молекулярне моделювання як спосіб пошуку стабільних таутомерів та найкращого розчинника для хімічного синтезу. Це впродовж тієї дискусії, яка вже народилася сьогодні. Без біофізики дуже важко сьогодні взагалі, і в фармації в тому числі, а фармація як друга за обігом фінансів сфера в, в світі, першою є зброя, другою фармація, фармацевтична галузь. Відповідно, біофізик має своє місце і в цій галузі в тому числі. Свого часу від моїх колег ми отримали запит. А чи могли би ми підтвердити якимось чином теоретичними розрахунками а, перебіг хімічних, хімі, певної хімічної реакції? І дійсно сьогодні ми знаємо, що за допомогою а, таких методів, як, ну, ми конкретно використовували Gaussian W нуль дев'ять, хоча свого часу на кафедрі Анна Вікторівна навчала нас іншій програмі моделювання, ми все це вивчали. Зараз ми користуємося більш потужними методами. За допомогою цього методу ми можемо бачити електронну структуру молекул, її геометрію, термодинамічні параметри таутомерів, а, а також, також <clears throat> ці теоретичні розрахунки, вони підтверджуються результатами ядерної магнітоспектроскопії, магніторезонансної спектроскопії та рентгеноструктурного аналізу. А, власне, одна з цих робіт була присвячена хімічному синтезу похідних тіосечовини, конкретно в середовищі води та без розчинника. І перша робота була пов'язана саме з тим, Ми повинні були з'ясувати, в якому ж напрямку перебігатиме реакція хімічна. Тому що хімік передбачав перебіг ну, реакції різними способами. Друга задача, коли ми вирішили цей перший момент, підбір ем, найбільш вдалого розчинника, який давав би нам найбільший вихід е, практичний. Використовували ми найпопулярніші функціонали D F T і P C M, власне, до них відноситься метод B три ліп і M нуль шість, як ми його в народі назвемо. Отже, конкретна молекула, з якою ми працювали, являє собою, ми її позначили як молекула один, не буду називати цю страшенну хімічну назву. І хімік передбачає, що оцей атом сульфуру знаходиться в нестабільному стані, і тут напів, ну, довжина зв'язку напів, дру, напівподвійний зв'язок, якщо можна так виразитися, і він а, передбачає, що або оцей атом гідрогену перескочить от сюди, так як показано ось внизу, або ось цей атом гідрогену перескочить до сульфуру. Таким чином, а, з точки зору хіміка виглядає а, ця реакція ось так. Взаємодії з два бромо один. А далі, в залежності від того, яка субстанція буде отримана на базовому рівні, ми отримаємо або субстанцію чотири Б, або субстанцію чотири А. Яд-, метод ядерного магнітної резонансної спектроскопії нам зміг довести, що утворюється один продукт. Ну і наша задача, ми не знали на початку, було встановити ем, конкретно, що ми отримаємо ось тут, а відповідно, що ми отримаємо в кінці. Значить, два найпопулярніші методи між собою ми порівняли і прийшли до висновку, що один з них найкращий для картинок, а інший ну, для візуалізації, а інший найкращий для м, обчислення відповідних термодинамічних параметрів. Отже, тут ми бачимо порівняння двома методами а, переходів один один А, один один Б а, відносних енергій. А також порівняння ми бачимо загальна енергія, да, як змінюється для однієї, для одного типу перебігу і для другого типу перебігу. Ну, я думаю, що ви можете зробити вже висновок про те, ем, в результаті, <clears throat> що хімік отримає в пробірці. А далі ми робили обчислення енергії активації, причому в двох напрямках: один один А, один один Б і навпаки один А один, один Б один. А для різних, як ви бачите, розчинників. Тут у нас був тетрахлорметан, діоксан, Д М Ф А, етанол та вода і без розчинника. Обчислення ем, відповідних е, характеристик ми бачимо: відносна енергія, енергія активації і вільна енергія Гіббса. Найменше значення ми отримуємо в діоксані. Ну і про це був конкретний висновок. Тут ви бачите, як це преподноситься. Власне, я хотіла б сказати і додати, така у нас дискусія цікава сьогодні, що в фармації дуже не вистачає біофізики. Взагалі фізики в принципі не вистачає. На першому курсі фізика викладається лише для виробників, тобто для тих студентів, які <clears throat> навчаються на спеціалізації промислова фармація. А єдиний спосіб донести оці базові моменти до них – це от якраз наш освітній компонент, це біофізика, фізичні методи аналізу, які об'єднані взагалі в один освітній компонент в фармацевтичній галузі. Ну і що ще хочу додати, що е, е, на сьогоднішній день е, жодна така пошукова конкретна виробнича проблема без е, нашої участі не вирішується. Дякую вам за увагу.
Дякую, дякую. Будь ласка, запитання, зауваження, побажання, співдоповіді.
У мене запитання до Надії.
Так.
Надія, скажіть, будь ласка, ваш якби шлях в науку був і чи почався з електромагнітної біології? Ви ще цим займаєтесь чи ні?
Так, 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 так. І цим, і цим паралельно, але ем, магнітною біологією, на, на жаль, фармації зараз ем, немає місця, а паралельно це відбувається.
Додати кратко можна?
Ясненько. Ну, як там? Буду радий поспілкуватися.
Да, навзаєм.
Є пропозиції відносно електромагнітних впливів, да, на дію фармакологічних препаратів. Дуже актуальна тема.
Ну, ми ж, да, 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 ми ж робили тоді висновки, і так воно не було довершено. Основна ж ідея була в тому, що певні е, магнітні поля певними характеристиками можуть впливати на активність біологічно активних речовин, в тому числі й на...
Да, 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 да. Іноді препарати деякі взагалі не працюють.
Да.
Фармакологічні, да.
Да, абсолютно точно.
Так, так, такі моменти. Добренько, дякую. Да.
Так.
Так, дякую. І ще, будь ласка, Людмила Олександрівна, так.
Так, а, щ- додати, що в, в, в фармакології, в pharma industry дуже потрібні біофізики. Бо, наприклад, в ем, е, Данії Novo Nordisk, Novartis, дуже багато фармацевтичних компаній, і вони, е, наприклад, вони продуцирують інсулін. Інсулін – це може дуже-дуже е, багато людей влаштовують цей інсулін. І вони розвинують amyloid deposits like, like більш ніж мій кулак в містах, де вони е, повторюють ін'єкції. І це велика проблема, бо вони diabetic, і можна бачити під, під е, е, skin. Це великі-великі такі відложення. І треба розуміти, що з ними робити. І це ж amyloid development, то, то воно йде до біофізичних наслідків і біофізичних висліджувань. Це додаток. І багато людей, які спів, співпрацюють з данськими компаніями, вони біофізики. Вони біофізики, вони італійці чи німці, але вони біофізики, які працюють в Данії і до них звертаються з фармацевтичних компаній. То біофізики потрібні.
Згодна. Згодна, е, пані Людмило, але в Україні, от бачите, лише останні п'ять років це активно почало використовуватися, і більш того, оця частина роботи дисер... ну, дисертанта, як я вже сказала, а, дівчина захищалася ще до війни, мабуть, двадцять перший рік, а, але е, важливо що сказати, ця тема, от саме квантово-хімічні розрахунки, це було головне питання, ну, от, під час захисту. Вони готувалися розказувати, як вони синтезували речовину, ну, як хіміки зазвичай, це, е, ну, це їх основна парафія. А в результаті вийшло, що весь час е, комісія запитувала їх щодо квантово-хімічних розрахунків дисертанта. Так що ця тема зараз, вона на часі.
Дякуємо.